Не можна затуляти на це очей, гримлять інформаційні заголовки в інтернеті. Правильно сказано? Зараз довідаємося. Затуляти очі можна, але руками. Якщо без рук, то заплющувати. Сьогодні поговоримо з вами про синоніми дієслова «закривати». Доводиться чути закривати ворота, закривати вуха, закривати очі, закривати замок, закривати підручник і закривати вино. Але в українській мові про ворота кажуть зачиняти або замикати. Про підручник згортати. Хоча, щиро зізнаюся, я у своїй педагогічній практиці завжди казала: діти, закриваємо підручник. Дірку в стіні можна затуляти. І якщо хтось із вас чув, є навіть таке слово затула, тобто щось, чим можуть затулити дірку в паркані, чи в воротах, чи в дверях. Очі заплющувати, замок замикати. Послухайте, як це органічно. Вино ж можна закорковувати або відкорковувати, і тому коркотяг. Відкривати можна, наприклад, новий ресторан, але якщо він вже якийсь час працює і приходить менеджер зранку, відчиняти ресторан. Менеджер відчиняє, ресторан починає працювати. Відкривати можна засідання, змагання, душу, рахунок у банку, закон фізики також можна відкрити. Відкривати комусь очі на правду. Розкривати можна таємницю або карти. Хоча так само можна відкривати таємницю. О, щось з'ясували, відкрили таємницю. Якщо свою таємницю комусь, то радше скажемо відкривати. Але чиюсь таємницю ми розкрили, тобто виявили те, що було таємне. Якщо ми тримаємо в руці свої карти і хочемо показати всім, то ми карти розкриваємо. Але якщо вони лежать перевернені на столі і ми не знаємо, які це карти, то ми їх відкриваємо.
Якщо вам цікава була сьогоднішня розмова, напишіть мені про це в коментарях. Мені дуже приємно читати ваші відгуки. Дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!